Вітаю на NewsRoom. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до відео. Чотири причини ядерного шантажу Путіна. Путін провів засідання постійної наради Радбезу РФ з ядерного стримування, де повідомив про зміну ядерної доктрини РФ. І примітно, що ще в червні питання про можливість ядерної зброї порушилося на економічному форумі в Санкт-Петербурзі. Тоді президент Росії заявив про відсутність відповідного рівня загроз. Однак уже в вересні, виходячи з опублікованої інформації, Кремль істотно знижує поріг допустимості використання ядерної зброї. Логічно задатися питанням про причини такого рішення та вибору часу для відповідних заяв. Звертає на себе увагу зовнішній антураж цього рішення. Документи такого порядку зазвичай розробляються без зайвого висвітлення в пресі та стають відомими пресі тільки публікації відкритої їх частини. У цьому випадку ми маємо справу з піар-супроводом рішення ще до появи тексту доктрини. Причому у вигляді повної стенограми виступу Путіна на сайті Кремля, яка містить низку політичних тез, але максимально позбавлена конкретики щодо механізмів використання ядерної зброї. Простіше кажучи, Путін сказав, що може завдати удару, але ні словом не обмовився про його можливі масштаби в кожному з озвучених ним сценаріїв. Що природньо залишає місце для польоту фантазії у низки одержувачів інформації. Друга складова – час ухвалення рішення та відповідних заяв. Тут сходяться в одне одразу кілька процесів. Перше. Атака Збройних сил України на Курську область стала неприємним сюрпризом для Кремля і інформаційним приводом, який змусив навіть низку підконтрольних ресурсів публічно засумніватися в результативності спеціальної воєнної операції. Спроба видавити українські сили поки що не принесла результату. Друге. Водночас Росія, незважаючи на незначне порівняне з січнем-червнем просування у Донецькій області, не змогла захопити жодного великого міста. Тобто картини перемоги на фронті для нейтралізації негативу від курської проблеми забезпечити не вдалося. Третє. За останні місяці Збройні сили України істотно наростили інтенсивність ударів по тилових районах Росії і змогли вразити кілька вкрай важливих і, найголовніше, помітних обивателю цілей. Йдеться про нафтобази, склади озброєння. Четверте. Розпочався процес передачі Україні авіації, а останні тижні точаться дискусії про доцільність дозволу України використовувати далекобійну західну зброю для ударів по тилових районах Росії. П'яте. Активізувалися дискусії про формати та можливості завершення війни в Україні, причому з досить широким розкидом тез, зокрема з боку керівництва країн Європейського Союзу. Досить згадати заяву чеського президента, дискусії у кандидатів у президенти США і природньо чергове пожвавлення КНР і Бразилії з пропозиціями свого алгоритму завершення війни. На цьому тлі президент Зеленський розпочав зовнішньополітичне турне, де метою є не участь у Генасамблеї ООН, а зустріч із низкою європейських та американських політиків для обговорення свого бачення виходу з війни.
Наступне, шосте. І нарешті, активна політика КНР щодо посилення своєї присутності в регіонах, які в Кремлі звикли вважати зоною свого впливу. З огляду на сказане вище, публічна комунікація Путіним теми можливого використання ядерної зброї є скоріше інформаційною операцією або ж, якщо хочете, ядерним шантажем низки держав. У кожній інформаційній операції є свої цільові групи, цілі та завдання. У цьому випадку можна умовно визначити чотири ключові блоки посилів Путіна. Перше. У реальності сучасної Росії контроль української частини Курської області та регулярні атаки на тилові об'єкти в Росії ставлять під сумнів успішність проведення не тільки так званої СВО, а й здатності військового керівництва забезпечити захист власної території. А це вже стає внутрішньополітичною проблемою особисто для Путіна. З одного боку, є факт атаки на територію Російської Федерації, який залишився фактично без відповіді, а з іншого, це і похідна від попередньої тези – є необхідність посилення збройних сил, що пов'язано з темою мобілізації, яка не на жарт лякає рядового русского. Однією з відповідей було нещодавнє рішення про збільшення чисельності армії. Другу складову інформаційної операції спостерігаємо зараз. Путін заявляє про зниження порогу допустимості ядерного удару, де серед іншого згадує не тільки можливе використання західної зброї ЗСУ, а й навіть атаки безпілотниками. Теоретично, це може на певний час заспокоїти громадян РФ. Мовляв, раніше не було нормативних документів, які дозволили відповісти. Друге, далекобійна зброя Україні. Питання використання ракет і авіабомб західного виробництва для ударів по російській території сьогодні вже не є питанням гарантованої безпеки тилових областей Російської Федерації. Україна демонструє, що може вражати досить важливі об'єкти зброї власного виробництва. Але такий дозвіл, якщо він буде, з одного боку різко посилює можливості Збройних сил України, а з іншого має політичний характер, знімаючи ментальні обмеження на постачання в Україну більшої кількості сучасних і потужних зразків озброєнь. Але з 2022 року вже минуло понад 2 роки, і для низки політиків країн НАТО питання стоїть не у вигляді, чи забезпечить такий дозвіл військовий успіх в Україні, а у вигляді, наскільки це може затягнути війну. Відповідно до заяви Путіна, тут дамо цитату. Агресію проти Росії з боку будь-якої неядерної держави, але за участю або за підтримки ядерної держави пропонується розглядати як їхній спільний напад на Російську Федерацію, спрямовані якраз на політиків США, Франції та Великобританії. Путін не стільки погрожує їм війною, скільки використанням ядерного кийка у разі негативного перебігу того, що в Росії називають спеціальна воєнна операція. Подібний шантаж навряд чи швидко змінить обсяги допомоги, що надаються Україні, але цілком може стати додатковим аргументом для політиків, які виступають проти перенесення війни на російську територію.
Третє. Сигнал і на захід, і на схід. Зниження порогу допустимості застосування ядерної зброї є так само і політичним сигналом, спрямованим на збереження статусу супердержави, як це собі уявляють Путін і його оточення. Сьогодні Російська Федерація не може забезпечити утримання своєї зони впливу, зокрема і на колишній території СРСР. Значна частина держав регіону, а також балканських держав або ж країн Африки перебувають у пошуку нових партнерів, серед яких, крім європейських держав, є Туреччина та КНР. Створена Російською Федерацією ОДКБ фактично не виконує роль військового блоку. На цьому тлі заяви про можливе застосування ядерної зброї спрямовані як країнам Заходу, так і Сходу. Знову наведу дві цитати Путіна. Ми бачимо, що сучасна військово-політична обстановка динамічно змінюється, і ми зобов'язані це враховувати. Зокрема, виникнення нових джерел військових загроз і ризиків для Росії і наших союзників. І ще одна цитата. У проєкті основ розширено категорію держав і військових союзників, щодо яких проводиться ядерне стримування. Таким чином, Путін намагається натякнути, що готовий захищати зону російського впливу, зокрема використовуючи елементи загрози ядерної зброї. І окремий пункт щодо Білорусі служить розшифровкою або демонстрацією намірів. Причому, з огляду на активну гру КНР на білоруському напрямі, починаючи з червня місяця, адресат послання, щонайменше білоруської його частини, перебуває радше в Пекіні, ніж у Вашингтоні. Четверте. Запрошення до розмови. Підсумовуючи, можна стверджувати, що Путін знову намагається використати ядерний шантаж для початку переговорів із ключовими геополітичними гравцями. Йдеться не про завершення війни в Україні, а про переформатування світової системи зі збереженням за Росією хоч якогось виняткового статусу. І ядерна зброя чи не останній аргумент Путіна. Адже економічна Російська Федерація давно не супердержава, у військовому плані вже не зовсім. Та й політично, з огляду на поступовий розвал російської зони впливу, теж. Для Путіна важливі саме переговори про глобальні питання. У такому разі війна в Україні є лише елементом глобальних домовленостей, і в Кремлі розраховують на можливість обміну поступками в периферійних для Російської Федерації напрямках обміняти на поступки наших партнерів по українському кейсу. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Але ж саме думку, а не розводити гімняні срачі, які ви всі чомусь так любите. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання також є в описі до цього відео. Ну а на завершення традиційно скажу всім друзям і ворогам. Слава Україні! І незважаючи ні на що, побачимось на NewsRoom.